Привіт! Я Олег Криштопа, і це «Історія для дорослих». Сьогодні поговоримо про Другу світову. Найголовніше питання – а хто у ній переміг? Хто поставив останню крапку у конфлікті? Рузвельт, Черчилль, Сталін чи, може, Гітлер?
Хайль Гітлер! Хайль я сам.
Підписуйтеся на канал «Історія для дорослих». Ми показуємо, хто насправді фальсифікує і переписує історію.
Поганый рот, который открывают некоторые деятели, мы заткнем правдивой документальной информацией.
Путін постійно закликає усіх навколо не перекручувати історію, але ніяк не може заткнути поганий рот, який постійно це робить. Свій власний. Виправдовується, не він перший такий, бо на Росії перекручували історію завжди.
Что касается различных извращений нашей истории, вы знаете, это было почти всегда.
От із Другою світовою те саме. Першим ізвращенцем її історії став Йосип Сталін, ще один спеціаліст усіх наук.
Товарищ Сталин, вы большой ученый. В науках вы познали высший толк.
Вусатий вождь почав усе перебріхувати ще у розпал конфлікту. У 1942-му навіть книжку про це написав, про Велику Вітчизняну війну Радянського Союзу. Мовляв, оті всі вторгнення до Польщі, Румунії, країн Балтії, Фінляндії у союзі з Гітлером – це ще не війна. Вона почалася пізніше, не так, як у всіх людей.
Когда началась Вторая мировая война?
В 41-м.
Да вы что?
Да-да.
Не в 39-м?
Нет.
Не в сентябре 39-го?
Нет.
Не с раздела Польши?
Нет.
Спільне з усім світом закінчення війни Сталіна теж не влаштовувало, бо першими капітуляції Третього райху добилися західні союзники. Це сталося у французькому Реймсі у ніч з 6 на 7 травня. При союзному штабі був посланець Кремля, 48-річний генерал Іван Суслопаров. Отримавши на руки текст майбутньої капітуляції, він телеграфував до Москви і чекав згоди Сталіна. А той вкрай недоречно вирішив потягнути час і помотати усім нерви.
Боже, яке ж воно кончене.
Не отримавши згоди кремлівського горця до моменту підписання капітуляції, Суслопаров взяв відповідальність на себе і завірив документ без дозволу. З чисто людської точки зору це було єдине можливе рішення. Бо в умовах війни багатомільйонних армій кожен новий день боїв означав смерть усе нових десятків тисяч людей. Але Кремлю було на це насрати. Уже завізувавши документ, Суслопаров отримав наказ Сталіна нічого не підписувати.
Генерала врятувало тільки те, що він здогадався підстрахуватися. У текст внесли підпункт, що цей акт капітуляції може бути замінений на новий, якщо того захоче якийсь із союзних урядів. І саме цього домігся Сталін. Уже після настання миру у ніч на 9 травня СРСР підписав свій власний акт капітуляції Рейху з радянським маршалом Жуковим і німецьким фельдмаршалем Кейтелем. СРСР отримав власний День перемоги 9 травня, а не 8, як у нормальних людей.
У мене є колізія. Підпис десь і підпис десь. Підпис десь і підпис десь.
Завдяки внесеній поправці Суслопарова не розстріляли, а лише відсторонили від активної служби і відправили на так зване кладовище слонів. Так у радянській розвідці називали пенсіонерську роботу викладачем у воєнно-дипломатичній академії. А ви залишайтеся з нами, дивіться наші відео і підтримуйте нас донатами та на Патреоні. А ми і далі будемо розвінчувати історичні марення кремлівських плагіаторів. До зустрічі!